Друзі, всім привіт! Їду з, перево... їду, їду з перевозки і зустрів хорошого друга у Львові на об'їзні. Я їду з перевозки, а друг їде, сеньора возив на паровку. Зараз сез- сезон,
Сезон почався вже, сезон паровки почався. Хто хоче на паровку, дзвоніть, телефонуйте, пишіть.
номер лишу в описі.
Так, так.
Будете дзвонити до Юри.
Так. Жеребця возимо, якщо треба, беремо кобили додому, якщо треба, ну.
Та. Є батман, так що чоловік може або кобилу привезти до себе, або до вас жеребця привезти. Нема різниці. Таким е- бусом їзде, такий батман. Сеньор тут як в себе вдома. Зустрілися на заправці. Тут є сінник, жолоб, та. Ага, у тебе є там камера, воно стоїть, та. Ти жеребця бачиш? Ти. Так, такий красень. Львівський красень. Кого цікавить покрити таким жеребцем кобилу.
Пасапорту є ще один жеребець, я два жеребця.
Та, чоловік має двох жеребців, так що будете дзвонити. Дзвонити, будете цікавитися, що до чого, яким жеребцем спарувати. Має Юра двох елітних жеребців, двох першеронів. Красота. Жеребець вживу супер. Ну, Юра, я зайду до нього.
Хоче, хоче.
На, потримаєш? Познімай.
Васька. Васька хоче всередину зайти.
Так що, друзі, такий красавець, я йду запакувати. Жеребець красавець. Нема слів. Так, так що, друзі, жеребцям вартує парувати. Вартує парувати, бо вживу дуже красивий жеребець. Має гриви величезні, хвости ще такі, як, як не знати. <laughs> Ладеска. Теж жеребець. Подобається мені. Сеньор. Сезон поровки почався.
То лише починається розгар.
Та, та, все починається. Почали їздити вже.
Красавчик. Так що номер буде в описі, будете дзвонити. Я їхав та й до Юри подзвонив. І отак посередині дороги зустрілися.
Ну, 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 зараз ну,
Красавчик сеньор тут, без слів жеребець. А оту трубу то ти сам робив, так?
Ні, то пацан мені, я загнав батман йому, і він цей, я мав трубу, і він мені то все поробив.
Ну-ну.
Ну, то набагато краще, чим цей, чим, ну, чим з перегородкою.
А Батман був такий з тою резину по боках?
Все, все, все було у вас, отак як це, як він є, таке все і було.
Ну-ну.
Нічого я тут не робив, все, камера, все, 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 все.
Оригінал, так?
Так, так. Все як було, так і є.
Бомбезно. І який тут зад. Задище розкол. Розкол такий, що. Тьфу-тьфу-тьфу. Най тобі, Юра, коники здорові будуть. Приносять радість тобі і твоїм рідним, рідним. І, і нам всім.
Ну, то того. Це зараз перебралася. Мама.
Ножище грубезенне. Нога обросла, так як ви любите,
Добре, зараз буду щось
так як ми любимо. Суперовий жеребець.
Голова і видно, хоче знову.
А?
Кажу, видно, хоче знову голова їхати.
<laughs>
Головне, щоб були ми всі здорові і, і наші коники, щоб були здорові, саме основне.
Хоче.
Та і всі, і всіх коники, щоб були здорові.
Та, саме основне.
Саме основне. Там будемо помаленьку щось розводити.
Розводимо. То вже розве, розвели, ну, досить гарних коней на Україні.
Так,
У нас вже повиводили.
є вже на що, на що подивитися. Та, є на що, на що подивитися, є багато коней.
Та. А ти, ти їздив у Космач на виставку?
Я був, да, да, був тут вночі.
Та?
А що, то бомба, бомба, бомба.
Що як? Бомба?
Я, я, я задоволений просто.
Мені не вийшло.
Файно було, файно. Коней багато було, поза двісті коней було там.
Капець.
Бомба була. Всякі були коні, і привозні коні були, і такі.
Ну.
І жеребців багато було.
Я в неділю в Мукачево поїхав, та й мені не вийшло.
Багато.
Хотів дуже попасти туди, бо там, бо знав, що там буде грандіозна виставка, але
Ну, то що, то ти був в цьому, в, в порогах був, там теж непогано було. Не був в порогах?
ні, в порог не був теж, ні.
Не був? Там теж цікаво було.
Ну.
Що, файно було, файно було.
Суперовий жеребець. Тьфу-тьфу. Так що, друзі, номер буде в описі. Будете звертатися, телефонувати до чоловіка.
Є ще Портос, Портос, є ще, нагадуємо раз, є Портос жеребець ще. Молодий. Теж може бути на паровку, кого би цікавило.
Портосове буде чотири, так?
Чотири буде, так. Та, в березні буде чотири роки. Лошата є по ньому.
Так.
Є трохи лошат по ньому теж. По тому багато є, то всі знають, що по ньому є багато лошат. Якось так. Хто хоче, хай звертається. А як не хоче, то що, є купа жеребців.
Так.
Хто чим хоче, тим парує. Ніхто нікого не заставляє.
Зараз, зараз є на вибір багато жеребців.
Та, є на вибір багато. Та, та. Хто яким хоче, той парує.
Кого, кого, і, кого який жеребець влаштовує, та й,
Та. Та. Хто нікого, та, ніхто нікого до себе не притягує, хто, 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 хто чим хоче, тим криє.
то і тим криє.
Нема, нема ніяких проблем з тим.
А ми показуємо те, що маємо, та й,
Та, що маємо, то маємо. Що маємо, нам таке підходить, подобається.
та й все. Так. Так що, друзі, буду завершувати. Ви не забувайте підписатися на канал, поставити лайк. Так що всім удачі.
А звісно, заливав відбукував, так.
Га?